Більшість мешканців Європи та України вже не здивуєш ананасами, бананами чи кокосами. Але більшість з нас не знайома з тими екзотичними фруктами, які не експортуються з тих країн, де вони зростають. Тож ми пропонуємо вашій увазі топ дивовижних фруктів, які зустрічаються у природі.
Пітахая. Пітахая – це надзвичайний фрукт, згадка про який вперше зустрічається у ацтеків ще у 13 сторіччі. Індійці з'їдали м'якоть, а насіння залишали на юшку. Наразі пітахаю вирощують в Південній Мексиці, в деяких країнах Північної та Південної Америки, у В'єтнамі та Ізраїлі. За видатну зовнішність фрукт називають драконовим або колючою грушею. Смак пітахаї трохи поступається його зовнішньому вигляду. Ні аромату, ні насиченості.
Отдает какой-то травой, отдает все равно привкус какой-то травы, просто травы. Но очень, наверное, хорошо утоляет жажду, потому что она очень сочная.
Сапота. Сапоту, іншими словами, називають чорне яблуко, чорна хурма або шоколадна хурма. Вперше дізналися про ці плоди у Південній Мексиці та Гватемалі. Зрілий фрукт має зелену шкірку і шоколадний відтінок. Головна риса сапоти, з якою пов'язана її назва, це соковита желейна м'якоть коричневого кольору. Плід сапоти достатньо солодкий, проте не ароматний. Дехто говорить, що смак сапоти схожий на шоколадний пудинг. Фрукт можна їсти сирим, а також додавати в випічку чи десерти.
Джекфрут. Джекфрут або індійське хлібне дерево. Його плоди найбільші у світі з тих, що ростуть на деревах. Іноді вага сягає 34 кілограми. Молоді плоди спочатку зелені, а потім жовтіють чи стають коричневими. Всередині джекфрут волокнистий, соковитий та солодкий. А от аромат нагадує банан з ананасом. Зрілі плоди їдять у свіжому вигляді, а ще роблять мармелад, желе. А от незрілі плоди використовують як овочі, їх варять, смажать чи тушать. Вважається, що дерево джекфрута приносить удачу, оскільки його тайська назва у перекладі означає підтримку та допомогу.
А які з цих фруктів ви вже спробували? А які вам хочеться скуштувати? А чи, можливо, краще кавун чи черешню?